Привіт, малята! Прослухайте казочку «Вправний плавець». Зай і зайка вже трішки навчилися плавати. Раніше вони плавали лише з кругом або надувними нарукавниками. А тепер уміли гребти лапками і триматися на воді самостійно. Щоправда, зовсім недовго. Матуся постійно нагадувала зайченятам: доки ви ще не навчилися добре триматися на воді, плавайте тільки вздовж берега. Ви повинні завжди відчувати лапками дно. Зайченята так і робили. Але одного разу зай помітив, що на воді плаває м'ячик. Напевно, його загубив хтось із малюків. Здавалося, м'ячик зовсім близько. Недовго думаючи, зай поплив до нього. «Не пливи на глибину!» – гукнула йому зайка. Але зай тільки лапкою махнув. «Я вже вправна вмію плавати». Зай плив і плив, а м'ячик ближче не ставав. Зайченя подивилося у бік берега і злякалося. Берег був так далеко. Швидко загрібаючи лапками, зай поплив назад. Він відчув, що дуже втомився. Велика хвиля накрила зая з головою, і він почав тонути. «Рятуйте, тону!» – закричав він. Добре, що зайка уважно стежила за братом, побачила, що він тоне, і покликала на допомогу рятівників бобрів. Ті стрибнули у швидкісний катер, за одну секунду вже були біля зая, кинули йому рятівний круг і витягли зайченя з води. У зая тремтіли вушка й хвостик. Виявляється, не так же й вправно він умів плавати. Добре, що все так чудово закінчилося. Дітки, а ви вже вмієте плавати? Літо – спекотна пора року. Ви з батьками ходите купатися до річки, ставка, озера. Послухайте правила поведінки на воді та біля води. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. На річку треба ходити тільки під наглядом дорослих. На голові завжди має бути головний убір. В воду заходити тільки з дорослими. Обережно поводитися на надувних матрацах та іграшках, особливо коли є вітер чи велика течія. Пірнати у воду після тривалого перебування на сонці небезпечно. Треба охолонути в тіні.
У воді не можна тримати один одного за руки та за ноги, бо це небезпечно. Якщо ти не вмієш плавати, то заходити у воду без надувного кругу не можна. Якщо ви будете виконувати ці правила, то ніколи не потрапите в таку саму історію, як зай. Дякую за увагу!